У передостанній день дві тисячі шістнадцятого року у Хмельницьку сталася надзвичайна подія. Патрульні застрелили людину. За даними поліції, неадекватний чоловік нападав з шилом на людей. На нього не діяли ні газовий балончик, ні попереджувальні постріли угору. Тоді патрульні вистрелили в нападника. Від втрати крові людина померла. Патрульного, який стріляв, тепер звільнили з органів. Сам коп з таким рішенням не згодний категорично. Каже, робив усе чітко за інструкцією. Власне, виконував основне завдання поліції – служив і захищав. На бік звільненого патрульного стали місцеві жителі. Вони вийшли на мітинг, аби підтримати поліцейських, які, за їхньою думкою, все зробили вірно.
Хмельницький. Чимало людей вийшли підтримати тамтешнього копа. З лав патрульної поліції його звільнили. Люди певні, це рішення несправедливе. Ярослав – один з тих поліцейських, який затримував психічно хворого чоловіка. У центрі Хмельницького той з шилом у руках кидався на перехожих. Патрульний розповідає, усіма можливими способами з колегами намагалися зупинити чоловіка, але потім були змушені стріляти.
Були постріли вгору, не, не один постріл, стріляли біля ніг, але на це він не реагував ніяк. І після чого вже прийняли рішення стріляти в ногу.
Куля потрапила у ногу чоловіку. У кареті швидкої він загинув. Загиблий був на обліку у психіатра. До приїзду правоохоронців він встиг поранити медсестру психоневрологічного диспансеру та двох випадкових перехожих. Тоді у поліції були впевнені, якби їхні співробітники не втрутилися, жертв було б більше. Але тепер пройшло кілька місяців, завершилося службове розслідування і щонайменше п'ять полісменів притягли до дисциплінарної відповідальності.
На мій погляд, помилково розібравшись в ситуації, керівництво Національної поліції вирішило, що всі учасники затримання винуваті у тому, що застосували спецзасоби і вогнепальну зброю.
Ярослава ж звільнили, бо стріляв у зловмисника, хоча сам чоловік впевнений, діяв виключно по закону.
Я впевнений на всі сто процентів, що я діяв правомірно і виключно на підставі закону. Тому для мене це було неочікувано.
У патрульній поліції кажуть, рішення керівництва коментувати не можуть.
Але тим не менш, усі патрульні в тій ситуації його підтримують.
Остаточне слово у цій ситуації скажуть судді, а поки ж місцеві жителі зібрали підписи на підтримку патрульних. Звернення надіслали міністру внутрішніх справ Арсену Авакову.
Якщо її не підтримати, не захистити зараз патрульних е, поліцейських, то фактично завтра і в майбутньому вони не зможуть захистити, захистити нас і кожного з тих осіб, хто буде потребувати в складній ситуації тої допомоги зі сторони поліції.
Якщо зараз, кажуть, патрульні інших міст України побачать, що їхніх колег покарають, то у разі небезпеки вони просто боятимуться застосувати зброю, аби затримати небезпечних злочинців.